Чтобы прыгать высоко, не нужен нам батут. Я сегодня number one, а я number two. Как вода и газ необходимы вам в быту, так и третий нам не помешал бы тут.
Херсонський державний університет не один рік є кузнею спортивних кадрів. Окрім цього, у виші приділяється увага здоровому образу життя і серед непрофільних факультетів. Так, щороку у ХДУ організовуються спартакіади з різних видів спорту – крос, волейбол, а цьогоріч проведено перші змагання зі стрітболу або вуличного баскетболу.
Обычно, конечно, это проводится на улице, но э, мы не располагаем, то есть площадками, то есть хорошими, с хорошим покрытием, потому что достаточно травмоопасно. Здесь играем по олимпийской системе, проиграл, вылетел, играем до одиннадцати очей и, или по времени пять минут. То есть кто набирает первые одиннадцать очей, либо по э, счету по факту. Кто выиграл, тот выиграл, если заканчивается время.
Стрітбол бере свій початок з п'ятдесятих років з бідних районів Сполучених Штатів Америки. На відміну від свого старшого брата, у стрітбол грають від трьох до п'яти учасників під відкритим небом на майданчику, який за розміром рівний половині баскетбольного. Спортивне дійство часто супроводжується музичним супроводом у стилі хіп-хоп. Якщо для перемоги у баскетболі головною складовою є командна згуртованість, то тут більшу роль грають технічні і швидкісні якості кожного окремого гравця. Великий вклад у розвиток європейського стрітболу зробила одна з провідних компаній спортивного одягу. З дев'яносто п'ятого по двотисячні роки в Україні вона проводила щорічний турнір «Стрітбол Челендж». З того ж дев'яносто п'ятого стрітбол почала культивувати Федерація баскетболу України. У Херсоні змагання з цього виду спорту проводили серед місцевих команд. У дві тисячі тринадцятому наше місто взяло участь у відбірковому турнірі Української стрітбольної ліги три на три «Kherson Streetball Cup». Команда «Парняги» виборола путівку до Києва, де відбулися фінальні баталії. Втім, у числі переможців хлопці не опинилися. Зате можемо пишатися двадцять першою сходинкою Нової Каховки у рейтингу майже восьмисот команд О С Л. У спартакіаді Держуніверситету, як серед восьми представлених команд хлопців, так і серед трьох команд дівчат, лідерство за факультетом економіки та менеджменту. Друга позиція у категорії хлопців, психологів, істориків та соціологів, третій факультет біології, географії та екології. Серед дівчат срібло та бронзу забрали дві команди філологів та журналістів. А на Херсон вже у середині червня чекає участь у шостому сезоні Української стрітбольної ліги три на три.